Розпочався концерт академічного камерного хору «CANTUS» у Свалявській греко-католицькій церкві після літургії. Артисти хору виконали літургію святого Іоанна Золотоустого. Це твір композитора Євгена Станковича, до річниці народження якого провели виступ. Він народився у місті Свалява, саме тому тут вирішили дати концерт, розповів художній керівник хору Еміл Сокач.
Недавно він відзначив свій ювілей, вісімдесятиріччя з дня народження. І цей концерт був запланований ще на початку року як одна із мистецьких таких акцій. У дві тисячі шостому році вперше CANTUS виконав цю літургію на нашому фестивалі в Ужгороді. Це канонічна церковна форма. Він зразу сказав, що це не церковний твір. Це він його написав як мистецький художній твір, концертний твір. Кожна частина без перерви переходить одна в іншу частину. Вона має свою музичну драматургію. Звичайно, вона базується на канонічному тексті.
Перший твір літургія Іоанна Золотоустого виконала артистка хору «CANTUS» Ганна Повхан.
Багато творів Станковича, звичайно, ми співали в кантусом, але повністю літургію від початку до кінця в такому її виконанні вперше я саме приймаю участь. Музика є непроста, але коли ти починаєш в неї занурюватися і так багато часу потрачено на те, щоб це все зробити і винести так само, як це композитор задумав, тоді стає все зрозуміло і тоді воно виглядає так, ніби абсолютно логічно все.
Тривав концерт годину. Дивилися на спів артистів віряни Свалявської церкви Різдва Пресвятої Богородиці та гості з Ужгорода.
Дуже подобається. Так, я, чесно кажучи, я живу в Ужгороді, просто був тут у батьків, побачив об'яву і завдяки цьому концерту, концерту я також перший раз в цьому храмі. Коли був в залі, був прис... зловив себе на думці, що такі події – це дуже зараз потрібно. Щоб були події, щоб люди об'єднувалися, щоб збирались в одному місті.
Дуже сильно сподобався, голоса такі, ну, прекрасні. Рідко чути такі, ми, ми на такі концерти сильно не ходимо, але концерт дуже гарний. У нас священник предупредив того тижня, що всі знали, що буде. Людям треба, людям треба щось духовне, щось чисте, щось добре, людям того, ну, треба.
Під час концерту артисти хору збирали гроші на потреби Закарпатської сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади. Для цього в залі розмістили скриню для грошей, куди охочі могли вкинути будь-яку суму. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.